Працівники ДБР повідомили про підозру заступнику голови Федерації профспілок України. За даними слідства, він брав безпосередню участь у незаконному відчуженні майна на понад 138 мільйонів гривень. Спільно зі співробітниками СБУ задокументовано, що заступник голови Федерації профспілок України у 2019 році разом з іншими посадовцями ухвалював рішення щодо незаконного відчуження на користь приватного підприємства будівлі Державної курортної бальнеолікарні у Києві. Згідно з висновком судової оцінково-будівельної експертизи, загальна вартість приміщення становила понад 138 мільйонів гривень. Лікарня, яка взагалі не підлягала відчуженню, була продана ще й за значно нижчою вартістю. Посадовцю повідомлено про підозру за фактом розтрати чужого майна, зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Суд обрав посадовцю запобіжний захід у вигляді взяття під варту з альтернативою у вигляді застави у сумі 124 мільйони гривень, а також відсторонив його від посади заступника голови Федерації профспілок України строком на 2 місяці.